Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Ранок. У нас пройшов дощ, така прохолода пішла. І зараз буду готувати сніданок. Так, що мені потрібно будуть яйця. Я так вас заінтригувала, воно все так просто буде. Це сусідка приносила її домашні. Сир сулугуні і варена ковбаска. Я таку беру, і нам вона до вподоби. Поклала вершкове масло, нехай розігрівається, порізала ось так ковбаску, яйця, сіль, і я ще хочу додати сушену цибульку таку сюди. Так трішки, мені подобається. І так легенько, не дуже розколочу, не взбивати, а просто отак легенько і все. Ковбаску легенько обсмажила і додаю яйця. Ну, я не думаю, що ви не знаєте про такий сніданок. Я просто ділюся з вами тим, що я готую. Ну, ось і все майже готово. Я виключаю і зверху сир сулугуні. Ну, і все, воно зараз так хвилинки дві підтане і будемо снідати. Порізала помідор, викладаю його на тарілочку. Ось так. І кріп купувала, хочу зараз повибирати, щоб так поприкрашати, такі невеличкі. Отакий у нас сьогодні буде сніданок. Як завжди, зайшла в ванну помити руки, і що хочу сказати, пам'ятаєте, купувала такий миючий засіб, він написаний для кухні, я тільки зараз це побачила. І я вирішила помити ванну по таких кутках. І що мені подобається, коли ти наносиш, воно іде як піна. І воно залишається піною. То, думаю, зараз все помиємо. Бачите, піна, і вона залишається. Нехай подіє трішки. Ну, крани не потрібно, щоб довго чекали. А от у ті кутки там, то мені потрібно, щоб постояли, бо як не є, як то кажуть, сама брудна кімната в квартирі – це ванна кімната. Тому що і душники, і все, і воно. І буду потрохи тут прибирати. Що хочу сказати, я трішки не тим помила ванну кімнату, я тільки зараз додивилася, коли так от, що це для кухні. Чомусь мені здавалося, це для ванної кімнаті. Але нічого, те, що мені потрібно, все воно там помило. З вами теж таке трапляється. Я не знаю, або це неуважність, або я не знаю, що мені навіть якось і незручно. Але я пригадую, от коли там моя бабуся, матуся, я не пам'ятаю, щоб у них окремо були миючі засоби для ванни, ще щось. Я пам'ятаю єдине, що моя бабуся брала господарче мило, таке коричневе, там 72% начебто було написано. Ганчірку дуже гарно змочувала, віджимала, натирала цю ганчірку господарчим милом. І вона так вичищала крани, вони так блищали, що це просто було щось. Тому до обіду у нас дощик вже закінчився. І думаю, кожного дня відкриваю віконечко, а після дощику воно таке, знаєте, як брудне, то зараз відкрила, то помию. Ну, от і все. Скільки там часу? 15 хвилин і вже буде чисто. А у нас писали про те, що сьогодні начебто не буде відключення, відміняється. І я почала з прибиранням, все прибираю, прибираю. Машинку завантажила все, і вона вже закінчила прання. Я відкриваю машинку, от щастить, або інтуїція, або я не знаю, як це так виходить. І я тільки дістаю прання з машинки, і у нас вимикається електрика. Ну, думаю, добре, якщо так, то зараз іще пил в хаті повитираю. У мене все таке. Ну нічого, воно видно, і я зараз потрохи буду прибирати. Оу. Оу! Боже. Таня, ти як ото завжди. Ну, так. Потім підлогу ще помию, бо воно з вікна там капало, коли там. І нічого. Потрохи, потрохи, поки те все пороблю, і вже будуть давати світло. От, що ти поробиш? Видно, видно. Ну і добре.
І ще хочу пройти, ні, не помити, ні, не помити, а зібрати пил, тому що віконечко постійно відкрито, і як не є, а воно таки, ой, сипе. А потім, коли готуєш їсти, оті пари або ще щось, і воно, ви розумієте, я зараз покладу телефон та буду збирати пил. Яка у нас сьогодні мотивація на прибирання? До речі, незаплановане прибирання. О, торох, торох, як завжди. Тут прибираємо. Добре, що, знаєте, коли ще на вулиці видно, і ти можеш щось таке робити, якщо електрика не потрібна, тому буде чистенько. У нас ще вже закінчився дощик, а я дивлюсь, хризантема. Так ще зарано, дивіться, це хризантема. Електрику ще не дали, тому я вирішила зараз піти трішки пройтись. Зайшла в Варус, дивлюсь, знижка непогана на каву розчинну, ту, яку я завжди п'ю. То, мабуть, я візьму тут 140 грамів і знижка 104 гривні, то чому б ні? Бо в мене, чесно кажучи, вже на один раз залишилося і все. Знижка є на чай. Хто такий любить, то будь ласка. Побачила, є знижка на такий сир. І мені зараз я дістану. Мені сир такий подобається робити на гарячі бутерброди. Наприклад, хліб, помідорка, на помідорку там трішки сіль, спеції, які вам подобаються, і такий сир. І в мікрохвильовку, ну, буває так, що на 30 секунд, буває на одну хвилину. Тут такі перекусики, до речі, влітку мені подобаються. І зараз є акція на такий сир. Це я в Варусі зараз. Ну так. Може, кому щось цікаво буде, то я покажу акції.
Я дивлюсь, люди підходять тут, де у нас, ви розумієте, прапорці загиблих наших героїв, і побачила прапорець з ім'ям. Там жіночка стоїть і плаче, я до неї підійшла. Мене запитають, чи може погано, щоб не стало, і все. Вона каже, ні, ні, все нормально, я хочу сама. Я зайшла в парк, а у нас фонтани не працюють. Думаю, чого вони не працюють? А це ж електрики немає. І, до речі, якщо немає електрики, то в парку навіть атракціони не працюють, не вмикаються фонтани. Але нічого, люди виходять. Хтось на спортивному майданчику, як завжди. А хтось і на пробіжку ввечері вийшов. А там жіночка сіла на тренажерах і так активно, я дивлюся, думаю, чи підійти і сказати, та якось не дуже активно. А вона як перший раз. Та думаю, ні, не буду втручатися, нехай у людини буде свій власний досвід. Вже колись в житті було, коли я втрутилась ось так, а мені кажуть, я вас хтось питав? Кажу, ні, я зараз хочу піти купити морозива в сільпо і повернутися в парк. А я сіла на лавочку, купила морозиво, зараз поїм. І я зрозуміла, я дуже давно в парку, так от, щоб прийшла, сіла, сиділа, такого вже давно не було. Я в парк зайшла і я ходжу, гуляю. Голуб, щось там. І зараз мені ще 2 годинки потрібно тут побути, погуляю, прийду додому і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре, обов'язково.